Підкажіть, будь ласка, з чим ви саме звернулися, що вас побалювало та що турбувало?
Доброго дня. Я звернулася до цього центру, тому що я вже півроку лікую свою протрузію. Вона в мене була ось тут, L5S1, а також в мене була проблема з колінами, оце коліно боліло, це коліно боліло, ну і плече також оце було трошки там звернуто. Я довго займалася по різним центрам, ну, як результату такого я не побачила, потім прийшла в Актив Центр. Тут помітила те, що дуже багато різних хороших вправ, хороші тренажери. А вже місяць або навіть більше я займаюся з новим реабілітологом, звати його Ілля. І я помітила вже результат. Ну, результат помітила прямо відразу. А вже після цього місяця занять з реабілітологом Ільєю стало мені набагато краще. Коліно майже перестало боліти. Ну, там трошки ще залишився дискомфорт, але вже стало набагато краще. Спина стала набагато сильніше, ну і також плечі також стали набагато краще. Тобто я повністю задоволена своїми заняттями в цьому центрі і з Ільєю також.
Все добре, дуже вам дякую. Дякую за такий приємний відгук. Надалі будемо працювати.
Дякую вам.